Великий, резиновий, чорний.
Не кажи. Ні, ні, ні. А, ні, не кажи, мені стидно. Чи пропонували мені е, зніматися в фільмах для дорослих?
Взагалі-то я знаю один випадок.
Знаю, я тобі не хотів розповідати. Признаю, був неправий, стидно, да. Спеціально я шукав собі дівчину чешку для паспорту, громадянства та контенту.
Гроші, мій паспорт, мою квартиру.
Що напевно? Що?
Все, я вже не буду зніматися.
А що, а що случилось? Я віддам тобі паспорт. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Strong Bogdan. І сьогодні ми перевіримо, хто мене краще знає. Моя дівчина чешка чи мій найкращий друг.
Так, звичайно, я знаю. Зараз.
Що, що? Та я його знаю.
Зараз, зараз. Ага, ага.
Та, ребята, не ссорьтеся, ви що? Зараз це перевіримо. Перше питання. Готові?
Звичайно.
Коли я почав займатися блогерством?
Оу. Ну ти почав займатися, я думаю, років в дев'ять, якщо не раніше.
Твоя? Як твій, твій варіант?
Шість. Ти казав шість.
Що?
Да. І дванадцять, не знаю.
Ребята, що?
Що здесь происходит?
Я... Це не- неправильні відповіді ваші. Я, я почав займатися блогерством в дванадцять років. <laughs> Коротше, ніхто мене не знає.
Хто, хто був ближче, той виграв. <laughs>
<laughs> Яка в мене фобія?
А, я думаю, у тебе всі фобії світу, але виділю основні. Ти е, боїшся, значить, їздити за рулем, висоти, е, павуків е, і, і ем, коли Мірча те спалить, що ти курив.
<laughs> Твій варіант.
Павуків дуже боїшся павуків і тьми.
Мгм. Да. Ну, Саня назвав більше цих <laughs> фобій, поэтому він виграв.
Фобій.
Ну, а висоти?
А це ти мені не казав.
<laughs> Казав.
Ти, мені, ти мені тільки ці дві казав.
Висоти боюсь капець.
Ні, це ти мені не казав.
Я даже...
Я виграв.
Один бал Сані. Яка моя була перша робота?
Так, ну, твоя перша робота, наскільки я пам'ятаю, якщо брати тут Чехії, то це ти підмітав там двори якісь, не пам'ятаю точно.
Угу.
Дворник тут в Чехії.
Ну, один-один по одному балу. Так, я коли приїхав в Чехію, це була моя перша робота. Я був дворником, підмітали ми з пацанами ці дорожки, сади і так далі. Коротше, копали ями. Ну, це, так скажем, як, як це? Робота, робота в саду, чи як?
Примітивна робота така була, да.
Да, примітивна робота. Ким я мріяв стати в дитинстві?
А, хотів стати блогером, сто відсотків. Багато хто в той час мріяв про це.
Тільки блогером ти хотів стати.
Ну да.
Ти нічого не хотів робити, тільки блогером.
Я хотів дуже сильно блогер.
І трактористом вроді би хотів стати.
<laughs>
Ти знаєш, хто мій батя? Тракторист.
Да, трактористом. Дай Бог, воно дойде до цього. Коротше, <laughs> коли був перший поцілунок?
Ти не сказав?
Оу, а я знаю відповідь на це запитання.
Ай.
Перший поцілунок був, я думаю, при народженні.
Та це я хотіла сказати.
Ну, вже все, вибачте.
Капець. Ну да, ну да. Ну вообще, ти ж забув, що було то недавно.
Та я знаю, так ми не будемо казати.
Що?
А?
Коли?
Що?
Що недавно було?
Що?
Так все, це секрет, це...
Та ми з ним <laughs> поцілувалися.
Та це ми там... <laughs> Може ще раз.
Да. По балу кожному. Чи був момент, коли я хотів закинути блог?
Ну, вже по традиції я, мабуть, перший відповідаю. Значить, я думаю, що сто відсотків мільйон разів кидав і я, і ти, і всі, хто починав в цьому.
Угу.
Тому що вигорання, страх, що все нічого не вийде і так далі, тому подібне. Тому думаю, що навіть на тому тижні ти хотів все кинути.
Ну,
Ну, хотів, я знаю коли.
коли?
Як ми дуже посорились, я тобі сказала, не буду знімати, а ти теж сказала, не буду знімати.
<laughs> Да, сто процентів. Та да, буває такі депресії, вигорання у кожного блогера. От Саня також блогер. У нас буває вигорання постійно.
Руки, руки опускаються, просто нічого не хочеться.
Руки опускаються.
Але з вашою підтримкою все міняється.
сто відсотків. Поэтому ставте лайк, підписуйтесь і пишіть коментарі. Чи погрожували мені люди?
Так, кожен день якийсь грузний коментар вони пишуть.
Коментарі?
Коментарі, так.
А які саме пишуть, от скажи.
Ну, кожен день у, у нього грузні коментарі, е, щоб він умрел, чи вони його уб'ють, і не знаю, що просто дуже грузні коментарі.
Бодя знімає вже багато років, якщо брати Чехію, то вже, мабуть, чотири. То за цей час ми перечитали сотні, а то й тисячі коментарів, і сімдесят відсотків цих коментарів – це заздрість, це просто негатив, це е, незрозуміло що. Тому, якщо ти дивишся це відео, будь добрим, напиши хороший коментар. Це буде плюс тобі в карму, а нам приємно.
сто відсотків. Наступне гаряче питання. Скільки в мене було сексуальних партнерш?
Оу! Оу-оу-оу-оу!
Воу-воу-воу.
Так, давайте порахуємо. Наташа, Альона,
Що, що, яка Наташа? Ти мені не казав за Наташу.
Віталік, Сережа, <laughs> Андрій.
І... Андрій, вроді би, да.
П'ять!
А ти як думаєш?
Ти мені казав чотири п'ять. Так, чотири п'ять.
Коротше, твоя відповідь п'ять.
Моя п'ять.
Твоя.
чотири.
Неправильні відповіді. У мене було вісім сексуальних партнерш.
Це тільки сьогодні?
<laughs> Да, да, тільки сьогодні.
Ага, я зрозумів.
Ого.
Ого, я себе.
Будеш знати.
Да, <laughs> будеш знати.
Смішно.
Це тільки на тому тижні. А це одночасно було чи ні?
Що?
Одночасно це було? Ну, п'ять.
Що одне? Наступне питання. Чи пропонували мені зніматися в фільмах для дорослих?
Ну,
Та я думаю, ні.
ну я взагалі-то там знаю один секретик. Ну, так. Мірчі ми це не розкажемо. Чи розкажемо всім?
Та н- ти хочеш узнати? А якщо насправді, без жартів, я робив і дворником, і сантехнік, і помагав е, стиралки висовувати людей, бо часто застрявали. Коротше, да, такі, такі ситуації в мене були.
А я думаю, чому мої сусідки в бабулі, блін, постійно стиралка застряє? Ого! Заїхав.
Та ладно, ребята, це все шутки, але звуть е, часто, предлагають. е, Не знаю, може колись піду. Наступне питання. Коли я почав курити?
Оу, курити, якщо чесно, я, ну, типу, не знаю, але я подозріваю, що, можливо, до школи ще.
Угу.
Або в школі якийсь клас третій, ну, максимально.
Ну, скільки років так плюс?
Давай дев'ять, скажемо. То що в дитинстві всі хотіли украсти цигарку і просто спробувати покурити.
Угу.
дванадцять.
А, ну, дивіться. Е, Першу цигарету я викурив е, в шість років, тому що мене заставили е, ці. Я постійно дружив е, з старшим поколінням, е, старшими пацанами, і вони.
І ти от шести років курив.
<laughs> Ні, просто сигарети попробував.
А ти не сказав, коли попробував першу сигарету, ти, ти сказав, коли я почав курити.
Ну, на- почав курити в дев'ять років, Саня правильно сказав, в дев'ять років. А потім з дев'яти воно поїхало, звісно.
А першу закурив шість.
Першу в шість мене заставили.
Треш.
Коротше, я цю повню ситуацію. Мене заставили, впихнули сигарету, кажуть, кури, а я такий мелкий, ні, ні, а вони кажуть, кури. І, коротше, я оце закурив ту сигарету, потім.
Це був я.
<laughs> Да.
Смачна була.
Да. Був мал- малий дурний, е, в шість років закурив. е, Зараз я не курю вже як е, півроку, навіть більше.
Е, почав займатися спортом і не хочу корити, і вам не раджу. Ребята, займайтеся спортом, і все буде у вас чітко.
Так, ребята, пауза, підемо покуримо.
Можем чи... Блядь. Та я думаю, вже заснімемо, все, там. У мене вже немає.
Я жартую для відео. Хорошо, ти зіграв непогано. Ти повірив. Да. Типа я просто для відео кажу, підемо покуримо, а ти трошки не підіграв, але добре.
Вона.
Ну, ми ж про сигарети говорили.
Наступне питання. Моя улюблена їжа. Яка?
Мірча, ти перша.
Борщ.
Я думаю, це вареники. Або пельмені.
Там
Вареники з картошкою.
На easy.
що?
Що?
Та ти мені постійно кажеш борщ. Зва...
Він тобі бреше.
Звари борщ.
Ні, вареники.
Да. Не.
Саня.
Тобі...
<laughs> Да, Саня.
Ти що, по мені не видно, що я вареники люблю?
Саня знає.
<laughs> Ні, Саня правий.
<laughs> Хорошо.
Так що,
Так що Мірчі мене вб'є.
да, сто процентів.
Да.
Бал Сані. Коли в мене був перший половий статевий акт?
Та це я знаю.
Я ні.
п'ятнадцять. Да.
Ну, якщо це правда, то це дуже круто, чувак. Блін. Реально, ну ніхіра себе. Блін.
<laughs>
А я думаю, що п'ятнадцять маловирогідно, я думаю, що більше. Це сто відсотків шістнадцять-сімнадцять.
Правильна відповідь в п'ятнадцять років.
Боже, чувак, це сильно.
А ти во сколько?
Так це буде секрет. <laughs>
<laughs> А ти? Во сколько ти?
чотирнадцять.
п'ятнадцять чотирнадцять.
Оу!
Да, тут ми, ми шалунішки тут.
Щас, щас підписники наріжуть оце все і в інтернет.
<laughs> Бал Мірчі. Чи зустрічався я з двома дівчинами одночасно?
Ні.
А що це так уверенно? Ні.
Та я думаю, що ти норм- нормальний чувак.
Я думаю, що він ненормальний сто відсотків. Але, типу, чи він зустрічався з двома? Я думаю, що так.
Ні, я не зустрічався з двома. <laughs> Що? Мірча, Мірча.
Як ти міг?
В дитинстві я не зустрічався, а, з- <laughs> а зараз.
<laughs> А потім все пішло по плану.
<laughs> Да.
Та ні, ну це серйозна річ. Ну, з двома це...
Ні, ребята, розслабся, все чітко.
Це... Ти його бачив взагалі.
Ще не вечір. <laughs> Бал Мірчі. Погода. Що ти така зла?
Щас бороду бам!
Ой-ой.
Ні.
Що таке?
Нормально.
Що?
Нормально все.
Що таке?
<laughs> Нічого, реально.
Що?
Ну факт ніц.
Окей.
<laughs> Дивіться, ті смію, не?
Наступне питання. Чи спеціально я шукав собі дівчину чешку для паспорту, громадянства та контенту?
Думаю, ні. Ти би це ніколи не зробив.
Ну, дивіться, якщо ми вже повністю відкрилися, значить, е, ну, це ж зрозуміло для кожного. Богдан шукав собі чешку для і заробітку, і для паспорта, і для грошей, і для всього, розумієте? Ну, таке життя. Нічого не зробиш. Мені печально.
<laughs> Вирубай, давай по новой! Та, звісно ж, не шукав я. Я нікого не шукав. <laughs> Це для паспорта і так далі. Ми взагалі якось рандомно познайомились з Мірчою на дискотеці. Я взагалі не думав, що е, наші стосунки так далеко зайдуть, що ми взагалі будемо знімати. Е... <laughs>
Знімати, робити паспорти, да?
Угу.
Звісно ж, все шутки. Я не заради контенту, паспорта, там, громадянства, оцієї всієї <laughs> фігні. Коротше, з Мірчою. Це кохання, я її дуже сильно кохаю, цю дівчину чешку. Поэтому нормально подіграв. <laughs>
Амінь.
Так що так.
Горько! По старинке. Ви, ви, витерся таки.
Наступне запитання. Чи крав я щось?
Да, крав. Ти вкрав моє серце, мої гроші, мій паспорт, мою квартиру.
Що? Що вона каже? Що?
Все, я вже не буду зніматися.
А що, а що случилось? Та я віддам тобі паспорт. І серце віддам, і ті труси віддам. Тільки вернись, треба перезнять. Перезнять відос треба, вернись.
Та це була шутка, він мені нічого не забрав, окрем серця.
Тільки серце забрав.
О.
Цієї дівчини чешки. Only you.
<laughs>
<laughs> Ну, серце я тобі не віддам. У мене тільки одне.
Ні, я його не хочу.
Все. <laughs> Дай.
Він мені, він мені віддасть його.
<laughs>
Ну, коротше, із підписників ніхто не знає, але я про це розкажу. Бодя, ну і я, звичайно, ми вдвох, украв з магазину великий, резиновий, чорний
Може, не надо. Ні. Не кажи. Ні, ні, ні. А, ні, не кажи, мені стидно. А, мені стидно.
каріма!
Було, було діло. Признаю, був неправий, стидно, да. Було діло.
А що він з ним робив, пишіть в коментарях.
Якщо чесно, ребята, це все жарти. Я вкрав як і Мірчі серце, так і Сані серце. Ребята, виграв Саня, бо він мене більше знає, чим Мірча. Все ще впереді у нас. Дякую, ребята, що поучаствували в відосі.
Муа. Дякую теж <laughs>
Цілуватися не будемо.
за відосик. Я надіюсь, вам сподобалось відео. Ставте обов'язково лайк, е, підписуйтесь на канал, підтримайте нас, будь ласка, та напишіть в коментарях е, ну, якийсь цікавий коментар від десяти слів та більше. Е, Коментарі продвигають це відео. Також посилання на Мірчу і на Саню буде в описі. Я вам всім дякую за перегляд. З вами був Бодя, Мірча, Саня. І всім пока. До нов- до нових зустрічей.